Вівторок Страсного тижня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. З книги Виходу читання. Аж ось зійшла фараонова дочка скупатися у річці. Слугині ж її ходили собі край берега річки. Вгледіла вона кошечок в комишах і розпослала рабиню, щоб узяти його. Відчинила вона його, побачила дитинку, а ось воно хлоп'ятко плаче. Змилосердилася вона над ним і каже: це єврейська дитинка. Каже тоді його сестра дочці фараоновій: хочеш, побіжу й покличу тобі мамку з єврейок, щоб вигодувала тобі дитятко. І відповіла їй фараонова дочка: побіжи. Побігла дівчина і покликала матір дитинки. І каже їй фараонова дочка: візьми оце дитятко та вигодуй його мені, а я дам тобі за це заплату. Взяла жінка дитятко і вигодувала його. І як дитятко виросло, привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І надала йому ім'я Мойсей, кажучи: з води, мовляв, витягла я його. З книги Йова читання. І сталося однієї днини, як сини та дочки його їли й пили вино в домі старшого брата свого, прийшов посланець до Йова і мовив: воли були у плузі, а ослиці паслися поблизу них. Аж ось кинулись на них савеї і позаймали їх, і слуг мечем повитинали. І врятувався лише я один, щоб сповістити тобі це. Ще говорив він, аж ось приходить другий і каже: Божий вогонь упав із неба і спалив овець і чабанів пожер їх. І врятувався лише я один, щоб сповістити тобі це. Ще говорив цей, аж ось надходить інший та й каже: Халдеї, згуртувавши три ватаги, напали на верблюдів і позаймали їх, а слуг мечем повитинали. І врятувався лише я один, щоб звістити тобі це. Ще говорив цей, аж ось приходить інший та й каже: Сини твої та дочки трапезували і пили вино в домі свого старшого брата. Аж сильний вітер подув з пустині, напер на чотири вугли дому, і дім завалився на дітей, і вони загинули. І врятувався лише я один, щоб сповістити тобі це. Устав Йов, роздер на собі одежу, обстриг волосся, упав до землі, поклонився і мовив: Нагим вийшов я з материнської утроби, і нагим повернусь туди. Господь дав, Господь і взяв, нехай ім'я Господнє буде благословенне. У всьому тому не согрішив Йов і не сказав нічого нерозважливого проти Бога. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: про день і годину, коли Син чоловічий прийде, ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так і буде за днів Сина чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли й пили, женилися і віддавалися, аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх, так буде й прихід Сина чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви й не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він посадить його на всім, поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: мій пан бариться, та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів.
Тоді небесне царство буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли у посудинках оливу. Через те, що молодий був забарився, всі задрімали й поснули. Та опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Схопились тоді всі ті діви і приготували свої світичі, а нерозумні мовлять до мудрих: «Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж у відповідь їм кажуть: «Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців та й купіть собі». І от як вони пішли купувати, прибув молодий, і ті, що були готові, вийшли з ним у весільний спокій, і замкнулися двері. Нарешті приходять також інші діви й кажуть: «Господи, Господи, відчини нам». А він у відповідь їм мовить: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години. І немов той чоловік, що, пускаючись в дорогу, прикликав слуг своїх і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само і той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв лише один, пішов, викопав у землі яму та й сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ним обрахунок. Приступив той, що взяв був п'ять талантів, і виніс, приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний. У малому ти був вірний, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, та й каже: пане, два таланти передав ти мені, ось других два я придбав. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, у малому був ти вірний, поставлю тебе над великим. Увійди радість пана твого.
Приступив і той, що взяв був лише один талант, і каже: Пане, взяв я, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, пожинаєш, де не сіяв, і визбируєш, де не розсипав. Тому зі страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: Лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я пожинаю, де не сіяв, і визбирую, де не розсипав. Тож треба було тобі віддати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, забрав би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має десять. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. А нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх від ні один від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: Ідіть від мене геть прокляті у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим, і в тюрмі, і не навідались до мене.
Тоді озвуться ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили? А Він відповість: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, мені також ви того не зробили. І підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Як же Ісус скінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття.
Духовні застанови над страстями Христовими. Продовження. Пилат – намісник кесаря в Єрусалимі і таємним чином представник язичницького світу при засудженні Боголюдини. Наскільки він зневажав юдеїв, настільки ж юдеї зневажали його. Спочатку він взагалі не хотів втручатися в суд над Христом. Візьміть його ви, і за законом вашим судіть його. Івана вісімнадцять тридцять один. Так сказав він обвинувачам Христовим. Потім він узяв сторону Христа і після певного допиту оголосив юдеям: Я ніякої вини не знаходжу в ньому. Івана вісімнадцять тридцять вісім. Нарешті, заляканий погрозою, якщо відпустиш його, ти не друг кесареві. Івана дев'ятнадцять дванадцять. І Пилат присудив, щоб було, як просили вони. Луки двадцять три двадцять чотири. І звелів Христа бичувати і розп'яти. Злочин Пилата полягає в тому, що він не міг, але не захотів захистити праведника. Сам він сказав Господу: я маю владу розп'яти тебе і владу маю відпустити тебе. Івана дев'ятнадцять десять. Цим зізнанням Пилат назавжди наклав на себе тягар – відповідальність за вбивство Христа. Що підштовхнуло Пилата на цей злочин і що привело його у шайку інших розбійників? Малодушність і страх, малодушність у захисті справедливості і страх за своє становище і милість кесареву. П'ятим розбійником був Варава. Той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. Луки двадцять три, дев'ятнадцять. За таке беззаконня він і за юдейським, і за римським законом заслуговував смерті. Особисто і свідомо він нічим не згрішив проти Христа. Згрішили ті, що йому віддали перевагу перед Христом.
За допомогою розбійника Варави Пилат думав врятувати Христа від смерті. Юдеї ж за допомогою невинного Христа врятували Варавву. А саме Пилат запропонував юдеям проголосувати і вільно вибрати Христа чи Варавву. І подібні вибрали подібного, Бога чи розбійника. І розбійники проголосували за розбійника. Шостим і сьомими розбійниками були злочинці, що висіли на Голгофті кожен на своєму хресті, один праворуч, а другий ліворуч хреста, як пророкував і передбачив Ісая. І до злочинців зачислений був. Ісаї три, п'ятдесят три, дванадцять. Один з трьох розбійників і в смертних муках вустами своїми вигукував наклепи, другий ще молився. Ось дві людини в однаковому становищі, обидва прибиті до хреста, обидва покидають світ цей, нічого більше від нього не очікуючи. І все-таки, які вони різні. Ось відповідь всім, хто кричить: поставте людей в рівне матеріальне становище, віддайте всі, їм всім рівну честь і віддайте рівну власність, і тоді вони й духовно будуть однакові. Один розбійник, віддаючи дух, злословить на Сина Божого: якщо ти Христос, спаси себе і нас. Другий ще молиться Господу: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Луки двадцять три, тридцять дев'ять, сорок два. Хресні муки одному вбили і тіло, і душу, а другому вбили тіло і спасли душу. Хрест Христів одному був на спокусу, а другому на спасіння. Такі розбійники оточили Христа. Але, о благодать Божа, допоможи нам перш, ніж ми засудимо цих розбійників, що розп'яли на хресті Господа любові, роздивитися своє власне життя і дослідити, чи не належимо і ми до тієї самої розбійницької банди. О, якби ми були подібні до сьомого розбійника, котрий покаявся на хресті і в стражданнях тілесних знайшов і здобув спасіння своєї грішної душі. Якщо хтось дихає ненавистю до Бога і людей, то він є найближчим товаришем сатани і найгострішою зброєю його.
Якщо хтось переповнений заздрощів до богоугодних людей і слуг Христових, то він розбійник і боговбивця, подібний до Ірода, Анни й Каяфи та інших вождів і старійшин народу юдейського. Якщо хтось сріблолюбець, то недалеко він від зради Бога і його найближчим товаришем у розбійницькій ватажі світу цього є Юда. Якщо хтось малодушний у захисті праведників і так боїться за своє становище і комфорт, що згодиться навіть і на вбивство праведника, то й такий самісінький розбійник, як і Пилат. Якщо хтось створив смуту і вбивства, а замість нього постраждав інший через судову помилку чи через людську нечесність, він розбійник, подібний до Варави. Якщо хтось ганить Бога все своє життя, ділами чи словами, і навіть у смертну годину на язику у нього богохульство, воістину його духовним братом є розбійник-богохульник на хресті. Нехай же буде благословенний той, хто, зазнавши мук за гріхи свої, нікого не ганить і нікого не засуджує, але пам'ятає про гріхи свої і благає у Бога прощення і спасіння. Нехай буде благословенний цей сьомий розбійник, який зрозумів, що страждання його на хресті заслужені гріхами його, і зрозумів, що страждання невинного Спасителя не заслужені, але сприйняті за гріхи других людей, і покаявся, випросив милість Божу і першим увійшов до раю вічного життя разом із Спасителем. Три откровення отримали ми через нього: спасенність покаяння, навіть і в годину смертну, спасенність молитви до Бога і швидкість Божого милосердя. Чудесний приклад залишив він всім нам, що яким би не було гріхом себе забруднили, від Бога відпали і до злочинців приєдналися. Всякий гріх – злочин проти Бога, і кожен, хто здійснив хоча б один єдиний гріх, уходить у число розбійників, тобто рабів сатани. Тож нехай же ніхто у муках не нарікає, щоб муки не стали йому не на спасіння, а на погибель. Але нехай освітлює морок страждань роздумами про свої гріхи, покаянням і молитвою. Тільки так муки будуть йому не на погибель, а на спасіння.
А тепер, коли ми побачили всіх розбійників, що оточили Господа Ісуса Христа, зупинімося на деякий час і перед самим Господом і подивімося, як виглядає Він серед розбійників. Насамперед, на хвилину вернімося в сад Гетсиманський, де втомлені учні сплять, а Господь схиляє коліно в молитві і в боротьбі. Отче мій, коли можна, нехай об мене мине ця чаша, та проте не як я хочу, а як ти. Матея двадцять шість, тридцять дев'ять. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов краплі крові, що спривали на землю. Луки двадцять два, сорок чотири. А тепер помолимося. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія, пустомовства відчини від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, я уділяю благословення, ви імена пишіть, як завжди, і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!